Добрий день, шановні здобувачі освіти! Сьогодні ми з вами поведемо розмову про вашу майбутню професію та засоби, які допоможуть зберегти здоров'я і збільшити трудове довголіття під час нелегкої праці механізатора. Зробимо невеликий відступ від теми. Професія механізатора на сьогоднішній день в Україні одна з найважливіших. Як ви знаєте, наша держава є житницею не тільки для внутрішнього споживання, а й для багатьох країн світу, що дає змогу заробляти валюту, яка допомагає у війні проти рашизму. Наша держава постачає сільхозпродукцію до ста дев'яноста країн світу і дуже велику роль в цьому відіграють механізатори. Давайте подивимося, які ж особливості праці механізатора. Це великий обсяг рухових дій в положенні сидячи, пов'язаних з важелями керування, особливості робочої пози, робочі рухи монотонні, одноманітні. Виконання допоміжних робіт, технічне обслуговування машин, підвищений шум, вібрація, запиленість і загазованість повітря. Як ви бачите, умови праці механізатора дуже складні. І щоб бути фізично здоровим та активним, впевненим в собі чоловіком, необхідно займатися фізичною культурою та спортом, а точніше професійно-прикладною фізичною підготовкою. На цьому уроці ми з вами спробуємо розібратися, що ж таке професійна прикладна фізична підготовка та для чого вона потрібна. За визначенням, професійна прикладна фізична підготовка – це спеціалізований вид фізичного виховання, спрямований на формування і підтримку необхідного рівня фізичної підготовленості стосовно вимог певної професії, сприяє освоєнню конкретної професії, досягнення необхідного рівня професійної дієздатності і психофізичної готовності до високопродуктивної праці. Термін «прикладна» наголошує на суто утилітарну профільованість частини фізичної культури стосовно основної в житті людини і суспільства діяльності професійної праці. Одним із ключових термінів дисципліни є фізична підготовка. Кожна професія висуває до людини специфічні вимоги і дуже часто надмірно високі щодо її фізичних і психічних якостей прикладних навичок. У зв'язку з цим виникає необхідність профілювання процесу фізичного виховного виховання при підготовці здобувачів освіти до праці, поєднання загальної фізичної підготовки зі спеціалізованою професійно-прикладною фізичною підготовкою. Загальна фізична підготовка спрямована на підвищення рівня фізичного розвитку, широкої рухової підготовленості. Вона створює певні передумови для успішної трудової діяльності взагалі і опосередковано проявляється в ній, головним чином через такі фактори фізичної працездатності, як стан здоров'я, рівень фізичного розвитку. Спеціальна фізична підготовка – це спеціалізований процес, який сприяє успіху в конкретному виді діяльності, який пред'являє спеціалізовані вимоги до рухових здібностей людини.
Мета професійно-прикладної фізичної підготовки полягає у психофізичній готовності до успішної професійної діяльності. Щоб досягти цієї мети, необхідно створити у майбутніх фахівців психофізичні передумови, такі, які ви бачите на відео. Завдання професійно-прикладної фізичної підготовки узагальнено можна сформулювати наступним чином: розвиток фізичних якостей, підвищення стійкості, формування навичок, профілактика захворювань. Організація професійно-прикладної фізичної підготовки здобувачів освіти в закладах професійної, професійно-технічної освіти передбачає використання спеціалізованої підготовки в навчальний і позаурочний час. Для розширення психофізичної підготовки з професійною спрямованістю в основному навчальному відділенні можуть бути організовані спеціалізовані навчальні групи з професійно-прикладної фізичної підготовки. Професійна прикладна фізична підготовка здобувачів освіти на навчальних заняттях проводиться у формі теоретичних і практичних занять. Форми професійно-прикладної фізичної підготовки у позаурочний час – це секційні, секційні заняття в навчальному закладі з прикладних видів спорту під керівництвом викладача, самостійні заняття прикладними видами спорту в різних спортивних групах поза навчального закладу, самостійне виконання здобувачами освіти завдань викладачів кафедри фізичного виховання. Одна з форм професійно-прикладної фізичної підготовки – масові оздоровчі, фізкультурні і спортивні заклади, наприклад, внутрішні змагання між навчальними групами. Завдання професійно-прикладної фізичної підготовки для професії тракторист-машиніст: розвиток координації рухів, ігрової спритності, витривалості м'язів кистей і плечового поясу, виховання загальної швидкісної витривалості і вестибулярної стійкості, розвиток витривалості до ігрових дій, просторого орієнтування, удосконалення швидкості, точності рухів і вестибулярної стійкості, розвиток сили, статичної витривалості м'язів плечового поясу і спини. Засоби професійно-прикладної фізичної підготовки для професії тракторист-машиніст. Гімнастика, вправи на узгодження рухів, строєві вправи на увагу, вправи на гімнастичній лавці з гімнастичними палицями, гантелями, опорні і безопорні стрибки через комбіновані снаряди.
Легка атлетика, легкоатлетичні вправи за умовними командами, перехід від виконання одних вправ до інших, біг на середні й довгі дистанції. Та елементи спортивних ігор. Це ведення м'яча за введенням перешкод, зміною напрямку, прискоренням і відповільненням, передачі м'яча, кидки в ціль. Підводячи підсумки нашого уроку, можна зробити висновок, що професійно-прикладна фізична підготовка є важливою складовою частиною фізичного виховання здобувачів освіти у професійно-технічному навчальному закладі. Вона передбачає раціональне використання засобів, методів та організаційних форм, повинна поєднуватися із загальною фізичною підготовкою та спиратися на використання вправ, що дозволяють направлено мобілізувати саме ті професійно важливі функціональні властивості організму, рухові сполучені з ним здатності, від яких істотно залежить результативність професійної діяльності. Дякую за увагу! Займайтеся спортом!